Можна зняти, але камера, щоб хороша така, щоб люксів багато було, щоб вона почти ночі.
Знаєте, з мобілки з мобілки, з мобілки зняти можна, але якщо хочете знімати, наприклад, польоти вгорі, то там телефон, то ніщо.
О, звісно. Ні-ні-ні, там не стільки приблизиш і вдалиш.
Ніщо, так, да. А все зробиш, так. Це ваші миколаївські, так?
Да, торцові.
Так. Торцові?
Да.
Зрозуміло. Ну, не серпасті точно, ні, да?
Бо просто Ні, ні, ні. Ну, є у мене тут, вже немає.
А що ви вкладаєте в поняття торцові? Наприклад,
Торцові це він стоїть на хвосту. Отак.
отак, от крилами маше, да?
Да, да, по 45 градусів. А, допустим, серпасті в їх дуже красивий польот. Вони грибуть отак, тому що ну, в Одесі, Ніколаїв, вони проти вітра, і їм треба вперед, щоб дойти до голуб'ятні.
Так. Угу. У них горизонтальні полі, да?
Ну, є, да, по горизонту.
Туловище горизонтальне стоїть.
Ну, їх, вони є навіть виворотні, там їх три лінії.
Ну, є різні, да.
Такі, такі, заворотні, виворотні і прочі.
А ви матеріал брали для розводу оцих голубів де?
Покровськ, оце зараз йде війна, да.
Покровський їхали, да?
Я її зараз спілкуюсь, у мене номер, я можу і зараз набрати.
Зрозуміло. Угу.
Але їх там розбомблено все, то вже голуби пропали. Хто забрав, а живуть у дочки на 10 етажі, то що він з ними робить, я не знаю.
Да. Угу.
Він говорить, все пропало.
Добре. Так, хорошо. В Покровську і в нас. У нас же трошки клімати різні.
Ви знаєте, там холмиста місцевість. Ну, то, що там
От в Овручі і в Покровську, там більш там степ.
у нас степ, да.
Там степ.
Но там у їх холмиста, така, як у Хмельницькій.
А наша місцевість трошечки не сприяє.
Там холмиста местность, і на підйом є підйомний, багато підйом Хмельницьке.
Де це так? Хмельницький.
Хмельницьк і Покровськ одинаковий рельєф, да.
Да?
Я був і там, і там, я в курсі діла.
Ні, ну почекайте, ну ми сильно ми локальну точку взяли, ну якщо взагалі там вважається ж степова зона, а у нас лісостеп, правильно чи ні?
Но я беру, но степова, конечно. Да, правильно, да.
Значить, все-таки вітрова.
Ні, у нас ближе у їх до, допустим, до не Одеси, до Маріуполя вітра, їх там, по-моєму, 90 кілометрів від Покровська. У їх вітра потоки є. Плюс холмиста местность, підйомні вітра. А у нас хорошо йдуть голуби на север, холод, свіжий літом, свіже повітря. І в мене я замічаю, що чаще всього на юг погано йдуть, бо теплий, гарячий поток.
Угу.
А на севера, от як сьогодні, допустимо, от іде северний вітер, поток, прохладно, вони дуже добре йдуть.
Ну ви зрозуміли, куди я клоню?
Польот не той.
До якого я запитання вас підвожу, ви зрозуміли вже? Чи ні?
Ну, може, зрозумів, може ні.
Ці голуби в Покровську і ці голуби в Овручі.
Да, значить, Значить, однаково.
однаково показують польот чи ні?
Тільки нюанс в чому? Я їх везу звідти. Я вже побачив їх польот, да? Я везу їх звідти для того, щоб взяти молодіж, а займаюся вже з молодіжю. А молодіж вже на новому місці виведена, вона вже приспосаблюється до моїх условий.
Зрозумів. Ну, оце взагалі оце грамотно, оце методика грамотна, правильно.
Оце так, О.
Я з цим з вами згідний, з цією методикою. Тобто вони вас по замаху, по крилу всі однакові.
Ні, не всі.
Є простіші.
Є чуть простіші, є сложніші.
А можете мені простішого голуба показати? Який самий найпростіший?
Ой.
Якщо вам не важко.
Ні, ні, мені Абсолютно не важко.
Не важко? Ні, можете відмовитись, я вас не хочу сплутувати.
Ні, ні. Простий.
Да, самий простіший на ваш.
Простий.
Ну, ви знаєте їх.
Конечно, конечно.
Самий простіший.
Я не знаю. Тут вже до такої простоти, щоб геть зовсім простий.
Ні, ні, мені треба, щоб зовсім був простий.
Але да.
Не було серпа.
Але
Не то, що серпа, щоб не було, накида не було.
Простий, то що ж його дивитися?
Саме простий, наверное, ти подарив уже його.
Ні, ні, ні. Та з простим польотом взагалі в мене немає, що простий польот це.
Самий простий мах в цій стаї.
Нема, нема. Ну, це я вам показав, що і всіх, да.
Оцей, да? Оцей сірий.
Да.
Зрозуміло.
Допустим, я хотів то молоде піймати.
Ну, у вас оригінальна штука. Ну, я бачу, що це звідтіля голуби, так, да, це їхня. Угу.
Поддути її трошки, да?
А вони ж, вони ж нормально в вольєрі подуті, а в воздухі вони виправляються і становляться на хвіст.
Да, да. Угу.
Воно так є торцові голуби, от хлопець тут був, я в нього теж брав, він у мене брав сьогодні, ми поміняли. Є плоскі хвости, воно не пишне торцові, а є дутоватий. От тут усатий з Краматорська продавав Толік. Він зараз в Америку до дітей поїхав. У нього всі дутоваті. І жидкий хвост, рідкий. У мене хвости плотні всі. А у мужика, який їздив у Дерев'яненка Колі брав, у нього хвости всі плоскі. Вони теж длинні такі.
То може, то може березнеговато вже, рідкохвості.
Ні, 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 я знаю березнегуватость.
і це от.
Я в курсі.
Такі вони більш довші і рідкохвості.
Да. А у цього теж такі, ну, хвости вже більш плотніші. І я хочу зі своїми, мене вже до 15 штук ми помінялись. Я хочу, в мене хвости плотні, перо широке. І вони дуже длинні, а я хочу їх трошки вкоротити. Вони будуть длинні.
А для чого коротить?
Вони, ну як, вони як линяють, дуже-дуже в їх кров'яне пір'я, все це все, тому що пір'я длинне, і хвости длинні, і вони ломаються, і він навіть боїться їх у руки чи з рук бере, ну, перепускає.
Так.
А мої голубів цього немає. Мої голубів, коротше.
Як вас звати?
Володя.
Володя, запитання таке. От який у вас самий головний критерій, коли ви відбираєте голубя для свого потомства, для племені? От самий головний критерій.
Провірений в польоті. Це саме перше.
А ну, який критерій в польоті ви перевіряєте? Що саме?
Ну, щоб він був розумний, щоб він був до польоту, ну як, щоб красота польоту. І у кожного чоловіка Да, да.
Щоб був красивий мах, да? Красивий мах був, так, зрозумів.
Вот.
А як ви перевіряєте, ви кажете, щоб був розумний?
Щоб розумний, ну я ж подимаю, у мене вони не вольєри.
Да. Ну підняли ви, вони стали 8, сіли 8, що всі розумні?
А буває, а всі сідають. А буває, але буває так, що підняв 8-10 метрів, а через 20 минут, поки вони там, вже 16-18 метрів. Вони злажуються, опускаються і добираються домой. То, що пішло наверх, його заносить, тому що до 20 метрів може тільки курський, ні, серпач може у 20 метрів прийти. А курські теж вони, ну, вони всі стараються до землі.
Ну то, скажімо так, то відбирає небо вам.
Розумний, Прийшов через пару днів, як прогнався.
Небо, небо. Да. То небо відбирає вам, да?
Бореться з вітром, то
Ну, саме проти вітра, окрім цих серпачів.
Виходьте звідтіля, ви там вам незручно там, да.
Немає.
Ну, серпові самі краще тримають вітер, це зрозуміло.
Да, Да. Тому що вони ж там Одеса,
Ну, оці вітер тримають, як на вашу? Нормально вони тримають вітер? Чи ні?
Нормально, звісно.
Скільки метрів їх, скажімо, максимальний, що вони вже бояться його?
Коротше, для їх самі хороші для польоту це 5-7 метрів.
Так. А самий страшний вітер?
А самий страшний це вже буде 15, 16.
Та 15 для моїх вже страшний вітер. ви що?
Ні, і вони вже складуються, і вже ти того польоту не побачиш нічого такого.
Зрозуміло. Як правило, ви коли голубей піднімаєте? Ну, системно ганяєте коли? Яку пору року?
Коротше, я починаю із 3 мая, там перше попадає. Все, я починаю подимати.
Подимати починаю.
І я подимаю голубів до першого удара коршуна по голубам. Тобто, я ж, вон, бачите, ловушка.
Я зараз спитаю, я бачив, да.
Коротше, я Їх подимаю кожен день, ну буває, що і ну, щось не виходить.
Вранці, в обіди, ждете вітер.
Ну, я жду вітра, я жду вітра, звісно.
Не ждете вітер, правильно, да.
Проти, ну, як штіль, вони не показують, несмотря на те, що в мене антенна висока і все.
Да, да, да. Конечно, конечно. Ні, почекайте, не те, що не показують, ви ж вони просто не зможуть піднятися без вітру.
Ну да.
Да. Без вітру не можуть піднятися.
Є голуби, які ловлять поток. Шукають, ловлять і знаходять. Ну це єдиниці. А в основному я кидаю стадом, я.
Так, почекайте, це у вас такі є, що шукають поток?
Да.
І ви їх вважаєте, що це.
Я вважаю, що це дуже льотний голуб, який він навіть виходить і.
Ви не бракуєте їх, що він шукає поток?
Ні, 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 ні. Це хороші показники.
Почекайте, давайте трохи тут з цього місця трохи.
Голуб, якщо він шукає польот, він хоче летіти,
Ну він, виходить, я так зрозумів вас, він це не системне явище, правда чи ні? Коли він шукає. Коли вітер нормальний, він нормально летить, нормально стоїть.
він нормально летить, він нормально стоїть. Я вам хочу ще.
А коли тільки вітер слабший, він трошки шукає. Я так зрозумів вас чи?
Ні, ні, ні. Він так, мене, я держав ще курський, да, я вам хочу розказати таку історію правдиву.
Ні.
Коротше, були подсорочені сизі голуби і були подсорочені чорні.
Що на посорочені?
Ну, це такі, як сороки, сорокаті.
Курсаками перебиті, да, чи як?
Це курські, вони є сорокаті, тобто це як брак.
Ну, сороки я знаю.
О.
Так.
У мене отак, допустим, сарай, як цей, а в торець виход. Це пара в мене таких голубів було. Вони виходять, отак, коротше, поводили, поводили головою, там є вітер, немає, підриваються і пішли.
Угу.
Є погода, є вітер, негода. Ну, курські голуби, вони ж такі, вони і в штіль будуть летіти.
Да, ну я розумію, да.
Налетались, сідають прямо на лоток і зайшли. На кришу ніколи не сідали. А в мене їх було під 300. І я одному мужику завіз.
Угу.
Так вони від нього до мене, може, разів 10-15 приходили. А потім, через рік, вони в їх вивелись і вже прийдуть до мене і опять летять назад. Це 7 кілометрів розстояння. Ну, а зараз вже мені время пройшло таке, що я жалію, що таких голубей треба держати, тримати.
Бачите? Злость, злость голубей, бачите? Злих, да?
Ну, це хороші показники.
Ну, злость, звісно, це злость.
Да.
А як цих злость?
Ну, не знаю як.
Посередня, мабуть, да?
Ну, скоріше всього, що да.
Ну, слабше, да.
Ну, вони мені дуже нравляться. Дуже нравляться.
Ну, певно, ви їх і поэтому і тримаєте, да, то, звісно.
Я їх накидаю. Да.
А дома у вас ще багато голубів?
Ну, у мене більше сотні.
Ще дома?
Ну, десь около сотні буде, чуть менше дома.
Угу. Це вся молодь, мабуть, чи ні?
Ну да, это все голуби облетанные. Тут несколько.
Так.
Он с кольцом, там Віктора Білоусова з Родинського, він блогер. Ото самець.
Угу.
Уже йому років 7.
Ото кремак, да, той?
Да.
Ну він подсерпачений.
О, та ще широке, та ще це йому тяжело літати, звісно.
Я його ні, тільки він дуже кормить молодих, навіть якщо я їх.
Да. Як кормілка навіть, да?
Да, він дуже дає нормальних голубенят.
Так. А тепер розкажіть, що це таке оце?
Значить, все своє життя, скільки я держу голубів з 4 років,
Угу.
найкращої, найхужчої біди мені завдавав коршун.
Угу.
Хлопець там, вже і він покойний, теж цим страдав. І він почав сітки робити. І на сітки, коротше, садить голуба і коршун б'є і ловить. А потім, значить, я зробив, значить, по метру 50 сітка, де на 10 очко. Чим тоньше, тим лучше. Треугольником метр 50 на метр 50 діаметром ставлю простяка.
Угу.
Коршун б'є, і все, він заплутається на тому голубі. Коротше, я його беру. Но його багато.
І потім випускаєте десь за 100 кілометрів, да?
Ні, ні, я про це хочу сказати.
Да.
Туди не можна випускати. Він за день нальотує 500 кілометрів. Куди ви? Я ж бачу по інтернету. Я вивезу, щоб він тут не жив.
Правильно, далеко вивезти треба, правильно, да.
Я віддав в Житомир Вітьку Воробйову чотири штуки.
О, правильно, да.
А вони кричать, то сусід взяв, випустив. І вони в мене через день.
Звісно.
Ну це бред.
Це ще довго летіли.
Так я вам покажу.
Да. Ловити і далеко випускати їх далеко від наших міст, да, хай десь там живуть, да, правильно.
Я вам покажу далеко-далеко. Далеко-далеко. Я вам зараз покажу. Скільки п'ятого є.
А що ви пофарбували такий цей колір, не можу поймати.
Ну, це три в одному, антикор. Так я хочу, щоб вони трошки виділялись.
А, зрозумів. Зрозумів, зрозумів, зрозумів.
Да.
Ну, оригінальна конструкція, я її не бачив, да.
Мене от тут їх вісім.
Ну така гуманна, гуманна.
Ото моє подвір'я і мій вольєр, і це все.
Да, все. Все, добре. Так.
От, бачите? А он коршун сидить.
Угу, бачу. Ну, жде, ви ж, ну ви ж їх прикормите, ви їх любите, ви за ними ухажуєте.
Він жде, да. Да.
А я ж треба їх трохи, по них теж треба дбати, а я ж, да, все, да, бач, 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 бачу.
О, оце, отут вище воно йде, аж вольєр.
Так, і скажіть мені тепер такий секрет, яка ціна ваших голубів, якщо можете сказати?
Скажу правду.
Як є? Як хочете кажіть, хочете не кажіть.
Я 1000 пара можу дати набрати. По 500. Ну, договорились, бувало, що й по 300. Тут таких грошей мені ніхто не дасть, які я плачу.
Угу.
То сьогодні я продавав по 300 і віддавав по 250, 500 за пару.
Зрозуміло, зрозуміло.
Но така ціна завтра на базарі в Бердичеві вивезуть постояльці і теж будуть продавати по 250, але таких голубів там не буде.
Да. Так, добре, я вам дякую за розмову. Було дуже цікаво, змістовно. Я вам бажаю.
А ви, я вибачаюсь, ви ваші, ну,
Да.
Прямим текстом питайте, що ви хочете спитати?
Ну, не Ігор Мисник?
Да, я Ігор Мисник. Да.
Я дуже хотів з вами давно поспілкуватись по інтернету. О, і я бачив, як у вас теж голуби там когті висять, лапи, те все.
Та які когті, ви що, ви, Боже упаси, то, то вони, то я їх не вилікував, вони мене падають і всі вбиваються, розумієте чи ні?
я, до мене на це, Ну, я знаю.
Я даваю уколи їм даю, лікую, і воно бідне пропадає.
Да, да, я знаю, у вас лайки, я охотник теж, і зброя є, все є.
да, я, Через це я дуже природу дбаю, я не можу.
Я хотів дуже з вами поспілкуватися по этому поводу. Це дуже, вообще класно.
я це Бачу, клас, да, да.
у мене, Я зараз три, зараз три, в мене участок свій.
<laughs>
Три штуки стоять, прошлого року було чотири, але там ті були сложніші. Оце осінню я голубів запускаю, і весною я їх тільки випускаю.
Я зрозумів, так, зрозумів.
Їх нічого не може не взяти, ні кіт, нічого сюди. Попадається сова, ворона, що ще там, сова, ворона, кіт і коршун.
<laughs> і лис може попастися теж.
Но, Ігор, я Лиси, да, можуть. Ну вона ж у мене вон подставки на метровій висоті. Тому що їх собаки будуть і коти качати. Там вона должна бути на такій висоті, щоб я прийшов на своєму этому зрості. Насипав корму, насипав корму, значить, поїлка. Все, тільки подливаю і підсипаю. Вони їдять і все. І звожу капкани.
Ну це четвертий номер, я бачу.
Ні, це самодільний, може навіть І сьомий.
А, самодільний? А, ні, ні, ви зведіть, зведіть назад, бо я боюсь до нього стояти.
Ні, то все я вам зараз покажу.
Та я і так бачу вже, ви що. Я добре знаю, що я бачу.
Ой, Ігор, я дуже хотів.
Це номер десь п'ятий.
Ну, не знаю, який
П'ятий, я знаю.
Це сработало. Там чуть-чуть подпилять угол і все. А держить, говорить.
То ви ще й, бачу, рисковий такий
Ні, мисливець, я профі по этому, це моє все.
Да, да.
Що я хочу сказати? Що хлопці, які хочуть показати, вони щось розуміють, вони говорять, слаба пружина. Пружина тут ролі ніякої, крім отталкування, немає. Одо, що силу держить.
Правильно.
Взяв, все.
А пружина слабенька, щоб не вбивала насмерть, все правильно.
Так у мене є тут Пружині, а в мене є по дві, то там палець отлетить.
да, щоб вони жили.
Я так і не хочу ставити.
Ну, правильно зробили. Сильна пружина поранить, а слаба вона, ви його живого берете, да, все правильно.
І сильна пружина, одні ноги остаються.
Ну я про що кажу, да.
Можете, будь ласка, мені показати риженьку ось?
Можна.
Так.
Я дуже, дуже радий, що я так і планував, що ми зустрілися.
Я теж радий, що я побачив.
Ось до риженька.
Оцю голубку?
Да, да, покажіть, будь ласка.
Ну це ви споріднені душі, да.
Їх крайні.
Ви, да, ви тримаєте приблизно однакові голубів.
Крайні. Ну і зараз крила такого не ну, вона ж воняє.
Це пташка, да.
Да, да.
Да.
У вас приблизно однакові голуби, да.
Коротше,
Бач, іде. Ну куди ж тут, бля? Що вона зараз? Вона зараз нічого не
вона по красному голубу і по мраморній голубці.
Ще йде, ще йде.
Дімон, запомни одну істину.
Із Волновахи.
Бачиш до пушок на голубах?
Ну.
Да, це дуже хороші показники.
Коси, коси.
Да, волоски йдуть.
Да, це 300.
Скільки просто за нього?
Коси.
Ну.
Ну я плачу набагато більше.
Та й дядько, я теж плачу, повірте мені, за пару і 100 доларів
Ну,
А про що ці коси кажуть?
давав.
А ну скажи мені.
Ну це про довголіття голубів.
Про що?
Про довголіття голубів, во-первых.
Довголіття?
Да, во-первых, ну, вони дуже довго йшла ця порода, а зараз немає ні одного голуба.
Почекай, не зрозумів. Це давня порода ти маєш на увазі?
Да.
А, давня порода.
Зараз немає таких голубів.
З косами, так?
Да. З волосками.
Да? Ага.
Ось бачите, який пушочок.
дуже вони мені оце по цим косам, вони хороші показники дають.
Гарна самочка. Гарна.
Угу.
Мені нравиться.
Да.
У мене були такі гречані.
Що, будемо брати? Діма?
А?
Будемо брати?
А ну дай ящик, пожалуйста.
І, будь ласка, покажіть мені, до ще риженька сидить. Ось до жовтою контролькою.
Бачу, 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 бачу.
Ах, рижу я, блядь. Не взяв.
Це супер самка.
А я риженьку ще одну не взяв.
Я її взагалі-то хотів оставляти, но більше 30.
Я одну вас профукав.
А там є коси?
Ні.
Ні.
Немає, так?
Це вже по, да, по Покровську.
А це рижі, ну це донецька все пташка.
Да? Донецька, звісно, це Донецька. Все.
Медвідь председатель
Донецька пташка.
Знаю, знаю.
у Покровській, він
Олександр.
Вони, бачите, вони легусінькі.
жив, да, у нього ж такі.
А, дай.
Вони легенькі, як пушинка. Зараз Дімон,
Да.
Ну, у нас там, бач, край.
цю риженьку.
Ці дуже легкі.
Вони такі, як пушинка.
Ігор, у мене вишка 27 метрів.
Ого!
Я телескопічним краном ставив.
Дімон, іди лови
Нічого собі.
Я на
голубів.
Це може і не злетіть навіть з їхнім замахом.
50 метрів. Но я чуть-чуть ветерок, поток починається, я їх одношу на 50 метрів накидати. Да, хай навіть вони туди добираються.
Mm.
Це вже красоту побачив. А на третій, четвертий день підйому вже вони вище, вище.
Да. Ну, конечно, да.
Я ось добув підняв 60 штук.
Дуже нормально.
60 штук, я махнув рукою вже. Їх так достав, достав жопою.
Молоді, я вірю, я такий теж був.
Задом, задом. Та в мене є відео, ну, хочете, зараз можемо поїхати до мене, зараз можемо їхати.
Та й понятно, ні, я навіть не сумніваюся.
Я у своїх голубів уверений.
Всі хлопці.
Ну тут більша половина брехунів, це що хочу сказати. Він до мене приходить, скільки голуб? Він хоче жовту обрізну, без подфотні.
А, білі, ну, коготки шукані були,
Да, обрізна, без
Ага.
жовтенькі глазки.
подфотні. Кажу, хлопці, їдемо до мене зараз додому, я вам наганяю. Я вам жену зараз.
Угу.
Показуйте мені гроші, прес гроші в кармана і поїхали. Все, ну тут нема що говорити. Воно до мене прийшов дід один, продай мені.
Дай мені, даю 150 гривень. За 150 гривень я її лучше випущу, хай хлопчики.
Конечно, ну да. На базарі вже по 200, що там той птиці близько нема. До мене приїхали.
Да, з дому ціни, певно, що другі, да.
До мене
Ну, я вдома
Ти більше знаєте.
приїхали з Хмельницька.
500 штука і час 500 гривень. Хочете, зараз можемо поїхати.
Ну да, правильно, правильно.
Скільки зараз є чоловік, поїхали.
Колись було 10, зараз 100.
З моїм кумом, з Вітю, Хапуга є такий, он на інтернеті, в селі.
Це ти де живеш? Ага.
Він колись поспорив з нашою одною людиною тут ну, в Бердичі зараз теж голубів продає. Я можу зараз до нього підійти.
Угу.
Скільки та голубів? У нього штук 80 білих. Всі білі, у нього більш немає ні одної масті.
Ну,
Вони у нього були закриті год. Ви повірите? Год закриті.
вон.
Не одного, ну, год.
Ні, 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 то не коршун.
Угу.
І він до мене каже, а він до нього каже, якщо часу літають, я плачу 100 доларів. Іду, секунду. Вони в нього відлітали 6,5 часов. 6,5. Я не вірив ніколи в житті, бо я такі голубів, ну, не бачив. Щоб 6 часов відлітали.
Це тут, да, біля
Да? Да?
Ну, то смотря яким вони
Бердичева, да?
Віть.
ще польотом, може ті 12, 11.
Ну, вони перебиті. Перебиті.
Перебиті з чим?
Ну, перебиті з крилишком такі грають.
Це серпи?
Ні.
Перебити, ну, взагалі-то
Не серп.
То з чим ще вони перебиті?
Ну як так, як вам правильно от об'яснити, типу як з Донбаса, вона кругла пташка.
Ну да.
Кругла.
Але стойкі вони чи?
Да, вони стойкі, вони піднялися, відтарабанили і все.
І всі білі, да?
Да. А?
І всі білі в нього?
Всі білі. Ну, до Вітя.
А, тарабанять?
Я куму привіт передаю.
Угу.
Кум Вітя, привіт.
Да.
Я за твої голубів розказую. Може бути, дзвонити, писати, що ти знав. Та й така от біда.
Да.
Є голуби.
Ясно.
Я ж кажу, вони хочуть дешево і сердито, і щоб летіли.
А оце.
Ясно, да. Дякую, хлопці.
Будьте здоровенькі.
Да, дякую. Так, ну, я вам дякую. Я вам дякую.
Ігор, я дуже-дуже радий, що я так думав, що до мене приїхали, я ще хочу сказати, приїхали з Хмельницька, з городка Петя Рога.
Да, я теж радий, що я зустрів, да. Да.
Він, це не сам жінка з Кіровограда, він в Умань заїжджає.
Угу.
Він за гроші, коротше, там розговору немає.
Угу. Ну, кажіть, кажіть.
І дуже хорошу птицю він теж має. Савула з Хмельницька і Волос Віктор ВПП, коротше, на кольцу.
Ага.
Приїхали по пам'ятникам, а я займався пам'ятниками.
З Хмельницького?
Да. І вони приїхали до.
А як то ВПП?
Да, це, ну, на кольцах. Там Волос Віктор Пилипович.
Ну,
Його кольцовані голуби були хороші, вже його він покойний.
я знаю це ВПП.
Вот. І, коротше, я їм підняв 120 штук. Три голубятні, я говорю, заходьте, нема ні одного голуба. Вони на жопу сіли, вони почали дзвонити, вони почали то-то. Курські в мене були і такі перебиті. Я, коротше, вони в мене, той Петя навіть не зайшов, Петя Рога, це його фамілія.
Угу.
Він не зайшов у хату за стол, він там слюною давився на голубів і це, і це. Я йому таку сизу подсорочену курсачку даю. Хороша голубка.
Але в руках вона такого не показує. Є такий феномен у голубів, да.
Да, є такі, що в руках вони скритні, да.
Нічого, а в польоті не віриться, кажеться, що це зовсім не той голуб.
Да.
Він говорить, ти мені її поміняй. Я говорю, я вам даю хороший голуб. Я говорю, я кидаю, але вже я вам її не віддам. Я кинув. Він, <laughs> коротше, шапку об землю все. Який я дурак, говорить, як можна ошибитися? Є такі моменти, що да, таке в житті буває.
Да. Да, да, да.
І вони потім знов через півтори неділі до мене приїхали, вже скупилися, все.
Да.
Там, по-моєму, по три пари вони в мене взяли, остались довольні, і ми постійно підтримуємо зв'язок. Но цей Петя Рога, <clears throat> він по характеру, по натурі дуже,
Людина ж не хоче за голуба попитати.
дуже непорядочний. Пообіцяє, мужики приїжджають, а він з дому не виходить. Та говорить, хлопці приходять, ти що? Визивають, ми протратились, ти нам наобіцяв, а тепер не хочеш з нами.
Угу. Буває таке, да.
О. А от уже Саула, Сауліцький цей з Хмельницька, він на об'їзний по Хмельницьку живе. У його хороші голуби, але вони всі бабочки. Там немає подторець, і він любить там красних, таких, таких. Но в його теж там в голубятні, мікроклімат, все, що там тільки.
Ясно.
Оце.
Добре, я вам дякую.
Ну, все, все. Я дуже ще раз за компанію, за інтерв'ю, щоб ми.
Я вам дякую, да. Здоров'ячка вам, вам, вашій родині, щоб у вас все було добре, нам миру найшвидшого, щоб голуби вас радували.
Так. Перемоги, так. Тільки за.
Тримайте, тримайте тих, які у вас в душі, і радуйтесь ними.
Да.
Дякую вам все.
Дякую.